Американський доброволець, у минулому морський піхотинець армії США Купер Ендрюс вважав за честь воювати в Україні. Він загинув біля Бахмута в квітні двадцять третього року. Тіло добровольця не змогли евакуювати з поля бою, та його родина і друзі у США роблять усе, щоб гідним чином вшанувати пам'ять воїна. Його мама просить Конгрес продовжити допомагати Україні. Репортаж кореспондентів Української служби «Голосу Америки».
Купер Ендрюс зі штату Огайо на війну в Україну вирушив на початку листопада дві тисячі двадцять другого року. Його мама Віллоу пригадує, спостерігаючи за повномасштабним вторгненням Росії, син, який мав досвід служби в американській армії, не міг вчинити інакше.
Він вирішив поїхати в Україну, бо вважав Путіна фашистом.
And what we to is pre-World War Two, uh, Spain, and how Americans went over initially there, and he felt that Ukraine, if Ukraine fell, it would affect
І ситуація нагадувала те, що було перед Другою світовою війною, коли американці зволікали спочатку. І він відчував, що якщо Україна впаде, це вплине на життя по всій планеті. Це буде як Третя світова війна. І тому він пішов, щоб це зупинити. І він сказав: якщо не я, мамо, то хто?
lives across.
В Україні Купер спочатку долучився до іноземного легіону, а коли закінчився контракт, приєднався до групи добровольців, яка працювала під керівництвом управління військової розвідки. Друзі та рідні до останнього не знали, де саме він воює.
Cooper told me very little about the fighting details of Ukraine because I am Cooper's mom.
Купер розповідав мені дуже мало подробиць про бойові дії в Україні, тому що я його мама. І Купер вселяв мені відчуття, що «мамо, я в безпеці».
Cooper felt, you know, but Cooper spent a lot of time with me in the sense of, I am safe, Mom.
І що більше Купер це робив, то більше я розуміла – Купер у небезпеці, Купер воює в окопах.
And the more Cooper did that, the more I realized Cooper was not safe.
Замість нарікань на умови війни Купер розповідав рідним веселі історії з України.
He really enjoyed the people. Um, he, he did share something really strange because Cooper is obviously a person of color.
Йому дуже подобалися люди, і він ділився чимось незвичайним, бо Купер, звісно, яскрава людина. А ще йому в Україні дали прізвисько Гарріс.
Oh, you know Mariah Carey.
Коли він був в Україні, я запитала, а хто такий Гарріс?
Mom, do I know who Mariah Carey is? He's like, yes, what?
Гарріс – це я, мамо. Так мене тут в Україні називають.
They like Mariah Carey. Yeah, you don't know any Mariah Carey songs.
Так вони пожартували, бо він працював із радіосистемами Гарріс в армії США.
So yes, Cooper was a really funny person.
Востаннє мама Купера розмовляла з ним у день його народження. В березні дві тисячі двадцять третього року добровольцю виповнилося двадцять шість, а вже за місяць рідні дізналися, що він загинув. Родині повідомили, що Купер загинув біля Бахмута від російського артснаряду, коли з групою інших бійців намагався врятувати поранених товаришів. Його тіло лишилося на полі бою.
Наскільки мені відомо, оскільки минуло багато часу, Купер загинув разом із двома іншими людьми – з Ізраїлю та Ірландії.
Passed away with uh, other people from Israel and from um, Ireland.
І всі батьки зібралися разом, здали зразки наших Д Н К.
All the parents have gotten together, and we, we are, have all our D N A, and our hope is if we find one of the kids, is alive, that will lead
І ми сподіваємося, що якщо ми знайдемо одного з дітей, це приведе нас туди, де інші діти. І ми думаємо, що діти все ще на полі бою.
Вони на околицях Бахмута. І їхні тіла чи рештки не були знайдені.
So basically they're thinking that
Незадовго до загибелі Купер написав рідним повідомлення, в якому розповів: перемога у війні життєво важлива для свободи не лише українського народу, а й усього регіону та за його межами. Мама Купера продовжує його справу у свій спосіб. Разом із батьками інших американців, які загинули в Україні, у січні відвідувала Конгрес США, аби просити продовжувати підтримувати Київ.
I look at it this way: if a twenty-four-year-old can see what's going on in Ukraine and make an ultimate and decide to make an ultimate sacrifice at the age of twenty-four,
Я дивлюся на це так. Якщо двадцятичотирирічна людина може побачити, що відбувається в Україні, і вирішити піти на найбільшу жертву у двадцять чотири роки, тоді що відбувається з рештою керівництва у цій країні?
what's going on with the rest of the, the leadership in this country? If a
Ірина Шинкаренко, Голос Америки.